Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про таку проблему всіх дачників і городників, як білокрилка. Сьогодні буду обробляти капусту від цієї комахи, від цього шкідника. І ви можете бачити, що під листячком ось уже активно формуються качанчики. Є десь більші, є менші. Ось. І от є приклад того, як білокрилка їсть листячко, випиваючи сік на капусті. Тоді пригнічуються всі обмінні процеси в рослині. Качанчик погано зав'язується, ви бачите, який він поточений. Ну, якраз зараз білокрилки дуже багато. Щоб врятувати ранню та пізню капусту, ось тут видно сліди праці цих комах, потрібно здійснити обробку. Я буду поєднувати, буду обробляти від білокрилки, а також буду підживлювати капустинки, щоб вони активно формували і зав'язували качанчики. В цьому мені допоможе бор. Обробка бором – це, можна сказати, одна з найосновніших для капусти, для капусти будь-якого виду. Це може бути рання, пізня капуста, це може бути також пекінська, або е, брокколі, або ж цвітна капуста. Е, лободу бажано удаляти, тому що білокрилка дуже любить селитися саме на зіллячкові біля капусти і так активно розмножуватися. Бор, він допомагає нам зав'язати гарний качанчик і сформувати велику голівку на капустині. Я використовуватиму монобор, там також ітиме в, він в поєднанні з азотом. Що я можу ще сказати про білокрилку? Білокрилку я оброблятиму таким засобом, як Теппекі. Це вже перевірений засіб. Є дуже багато народних методів боротьби з білокрилкою. Дехто посипає деревною золою, дехто чесниковими стрілками настоєм обливає, хтось просто мильним розчином обливає з під великим напором. Але я надаю перевагу Теппекі, тому що це вже неодноразово було перевірено, що цей засіб працює. Через три години буквально вже перестає виділятися медвяна росла, роса на рослині, і білокрилка не має чим живитися. І протягом орієнтовно трьох-чотирьох днів білокрилка повністю зникає на капусті або на інших рослинах. Білокрилка також любить селитися і на помідорчиках, і на суниці з полуницею. У мене ось грядочки є, які також межують з капустою, в принципі. А з іншої сторони у мене ось є помідорчики, кабачки. Ну, тому, в принципі, що я ще хотіла сказати. Можна, окрім Теппекі, використовувати ще такі засоби, як Енджіо, Ампліго, Вертімек. Ну, тобто, а, ще можна так, також актофітом спробувати обробити. Теж досить дієвий препарат, він йде біологічний. Щодо білокрилки. Вона, окрім того, що наносить пряму шкоду рослині, вона живиться соком цієї рослини і пригнічує її, її ріст та розвиток, то ще білокрилка виділяє такі продукти своєї життєдіяльності, якими потім живляться сажкові гриби. Сажкові гриби – це дуже небезпечний гриб, особливо, я би сказала, для помідорів. Тому що минулого року в теплиці у мене завелися спори цих сажкових грибів, і їх фактично не можна було нічим вивести. Це йде якби темний такий наліт на листі, він пригнічує фотосинтез на рослині, і тим самим обмінні процеси всі пригнічуються. Тобто починає в'янути рослина, не зав'язує плоди, скидає зав'язь. Фактично йде як процес, схожий на фузаріозне увядання рослини. Але характерним для сажкових грибів є саме те, що темний такий, можна сказати, бархатистий наліт на, на листячкові. Оце білокрилка ще наносить такий, таку шкоду іншим рослинам. Тому я рекомендую обов'язково боротися з цим шкідником на своїх ділянках. Щодо розведення самого препарату, то, в принципі, три грами це на десять літрів води використовується Теппекі. Інші препарати треба дивитися Які там норми використання. Я цей інсектицид використовую, як я вже сказала, разом з монобором. В мене монобор в халатній формі. Його можна використовувати і на інших рослинах в період, особливо цвітіння, в період зав'язування плодів. Тому щиро вам рекомендую провести таку обробку. Буду вдячна за лайки, коментарі, підписки, тому що хочу, щоб мій канал розвивався, набирав популярність і, ну, бажаю всім гарних врожаїв. Буду показувати результат обробки, як у мене подіяв цей препарат. Всім дякую, гарного вечора!